Робота вибухотехніків щосекунди пов'язана з ризиком, адже ворог залишає по собі велику кількість пасток. Фахівці вибухотехнічної служби поліції Чернівецької області повернулися з Херсонщини. Там вони не лише метр за метром розміновували деокуповані території, але й підтримували та допомагали людям, які втратили своє житло. Із саперами спілкувалася Ольга Лучик. Це одне з полів Херсонщини, встелене російськими мінами. Тут крок за кроком з металошукачем та щупом в руках працюють Чернівецькі вибухотехніки Микола та Олександр, чоловіки зі сталевими нервами та залізною витримкою. Але коли бачать, як ворог руйнує життя українців, іноді не може стримати емоції, і вони, коли бачиш, що дитина зі батьками не має де жити, живуть в підвалах, живуть в якихось в пунктах незламності, це дуже важко сприйняти морально. Микола з Олександром безстрашні сапери, та коли ми прийшли з ними поспілкуватися, ніяковіть від камери, та все ж готові розповісти про свої останні відрядження на Херсонщину. Вони заміновують не об'єкти військової інфраструктури, а заміновують об'єкти цивільно, цивільні, тобто житлові будинки, дитячі садки, школи, тобто на наперед знаючи про те, що вони ті позиції ніяк не утримують. Багато мін та снарядів раніше в роботі каже Микола ніколи не траплялися. Вивчили для себе дуже багато невідомих боєприпасів, оскільки до цього їх ніде не було ні в яких посібниках, ні в яких книжках. Ми вже можна, що вчилися на полі бою і вже старалися виробляти такий комплекс дій, щоб безпечно знишковити даний боєприпас або, хоча б його перевести для знищення. Шо чергово намагалися розмінувати об'єкти критичної інфраструктури, аби якнайшвидше відновити соціальне життя населених пунктів. Буває, що ми розміновили 5-6 один. Поспіль Бувало, що розміновували 8 девять один поспіль, з контракта стояла у нас задача. Але в основному ми старалися так робити, щоб до темної пори часу ми закінчили роботу у зв'язку з тим, що розмінування в темну пору доби неефективне. Та найнебезпечнішими Микола називає касетні боєприпаси, які мають самоліквідатор. Погода міняється, температура повітря міняється. Ті самоліквідатори само в даних боєприпасах працюють неадекватно. Тобто, якщо не розшити не один час самоліквідації, вони можуть спрацьовувати через 10-15 діб місяць-два. Небезпечною є і ось ця міна ПФМ 1 або як її ще називають пелюстка. На виглядах звичайний зелений чи пожовклий листок з дерева. Неадекватно працює самоліквідатор. У неї ця міна може вибухнути через місяць, два-три після того як її дистанційно реактивна на вогню розкидала на територію. Вибухотехнікам часто доводилося працювати просто під обстрілами. Вийти на зв'язок з рідними не завжди була можливість. Переживають а в деяких випадках і плачуть, якщо частенько не хожу на зв'язок, у зв'язку із тим, що на даних територіях зв'язку немає. У Миколи є особливий оберіг, каже його подарувала дружина. Це ікона, яку він постійно тримає біля серця. Яномохорон як бронежилет. Найбільше вибухотехніки мріють, аби табличка міни більше ніколи не стояла на українських полях, а дітям доводилося її бачити лише у музеях з Україною в серці та вірою перемогу з Чернівців. Ольга Лучик Ігор Ріга, подробиці телеканал Інтер, марафон Єдині новини.